Вони вийшли боротися за свою гідність та свободу, а стали воїнами Небесної Сотні. Сьогодні минає десять років від початку чорних днів у центрі Європи, столиці України, Києві. У Івано-Франківську вшанували пам'ять полеглих воїнів Небесної Сотні.
Ніхто тоді не гадав, що в українській державі, в центрі Києва можуть з бойової зброї стріляти по мирних українцях, які вийшли за справедливість, які вийшли за те, щоб Україна була українською і щоб той режим Януковича, московської маріонетки, він впав. Вже зараз ми всі розуміємо, що саме тоді на Майдані ворог прорахував початок московсько-української війни. І сьогодні зі зброєю в руках сотні тисячі хлопців, дівчат захищають українську державу.
Віче та молебінь за усіх невинно убитих борців за гідність України провели біля могили франківського воїна Небесної Сотні Романа Гурика. У меморіальному сквері зібралися мешканці міста, студентство та духівники. Міською відзнакою імені Романа Гурика нагородили молоде покоління українців, які працюють на благо держави. Отримали нагороди ті, хто відзначився у сфері освіти, техніки, спорту, волонтерства та духовенства. Усього дванадцять хлопців та дівчат. Серед них виробник портативних джерел живлення для Зе Ес У Артур Шкрібляк.
Вона для мене має дуже велику вагу, тому що Роман, по-перше, є символом цієї революції. Для мене особисто, і думаю, для багатьох українців теж, для нашого міста. Ще коли розповіли історію, що хотів придумати вічний двигун, і ми також тут маємо справу з енергією, то для мене це дуже близько і дуже приємно, що саме нас відзначили.
Революція гідності стала початком великої боротьби сучасних українців, яка неодмінно завершиться нашою перемогою, переконана народна депутатка Оксана Савчук.
І в ці дні згадаймо тих, хто втримав Україну своїми, на своїх плечах, дозволив нам згуртуватися, дозволив нам повірити самих в себе як націю, як вільну Україну, яка ніколи не буде під окупантом.